Знайомтесь, Гертруда та Арнольд. Це поросятко трішки розумніше за Арнольда. І ні, не тому, що у нього вбудований чіп, нейролінк у мозок, а тому, що воно приїхало сюди автобусом, на відміну від нашого дурника, який припаркував свою автівку у мафіозі за п'ятдесят баксів на годину. На цій конференції Ілон Маск покаже процес встановлення ультрановітнього чіпа до мозку цим милим мавпочкам. А в найближчому майбутньому і людині. Арнольде, припини дражнити приматів ключами. От тобі й на, молодчага, догрався. Не розумію, на що Ілон Маск покликав такого бевзя на свою конференцію. З наукової точки зору нейролінк досить простий прилад. Це набір електродів, які передають електричні імпульси нейронів мозку в комп'ютер. Проте з технічної точки зору це все ж таки досить складний прилад. Уявіть, що мозок – це клубок дуже заплутаних проводів, а вам треба дуже обережно під'єднатися поряд, щоб нічого не пошкодити. Арнольде, біжи! Час оплатити за парковку, бо скоро твою чортопхайку забере евакуатор. Потрібно чим швидше забрати ключі у мавпи. З такими цінами на парковку ти будеш харчуватися хіба що хлібом і водою до кінця місяця. Одягай костюм мавпи, так у тебе більше шансів, повір мені. Я знаю, що він смердить. Це лише на п'ять хвилин. Давай, спробуй ще. Я в тебе вірю. Ей, козаки, куди ви потягли Арнольда? Тільки я можу ставити на ньому досліди. Ілоне, будь ласка, будь із ним ніжним. Дідько, хоча кому я це кажу, я ж усього лиш голос у голові цього тупака. Розмір мозку Арнольда майже як у примата. І ця версія чіпа ідеально йому підійде. Завдяки нейролінку Арнольд тепер може спілкуватися з іншими власниками цього приладу. Силою думки. За допомогою Wi-Fi, а також мати шалену швидкість взаємодії з мережею інтернет. Арнольде, сконцентруйся. Ти точно зможеш це зробити. Завантаж з інтернету мавп'ячу мову жестів. Я навіть не сумнівався, що у тебе вийде, але не думав, що це може затягнутися на цілий день. Я гадав, що ти настільки дундук, що тобі навіть чіп нейролінк не допоможе. А ти просто забув його увімкнути. Дурень, збирай лахи, зараз ми їдемо на автобусі з Гертрудою. Твою тарантайку забрали за рахунок оренди парковки. За неї дали шістсот баксів. Буває, Арнольде.